За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом «За мужність» третього ступеня нагородили посмертно двох героїв-земляків – солдата Антона Білодіда та старшого солдата Олега Сабадаша. Ордени батькам загиблих героїв вручав голова Кіровоградської О Д А Андрій Райкович.
Олександрія виховала і дала державі багатьох героїв всі часи, всі історичні моменти. І зараз, як ніколи, велика кількість олександрійців, кіровоградців служать в Збройних силах України і інших підрозділах, які знаходяться на передовій, які виконують свій конституційний, людський, громадський обов'язок, захищають нашу державу, захищають державні цінності. За це слава нашим Збройним силам, за це слава воїнам, за це низький уклін батькам, які народили таких мужніх патріотичних дітей, виховали. І слава нашій рідній Україні!
Міський голова подякував батькам за гідне виховання синів та зазначив, що в Олександрії з'явиться місце, де вшановуватимуть пам'ять героїв.
Я, спілкуючись із рідними, близькими людьми наших захисників, завжди говорив і буду продовжувати говорити про те, що кожне ім'я наших захисників буде вписано в історію України, буде вписано в історію нашого міста. Я вже видав розпорядження, і у нас працює група, яка займається тим, щоб в нашому місті створити меморіал нашим героям, меморіал нашої перемоги, де будуть вписані імена тих, хто повернувся додому на щиті.
Сорокарічний Олег Сабадаш був розвідником, загинув на Харківщині тридцятого липня. Стрілець-снайпер Антон Білодід загинув чотирнадцятого травня, захищаючи українську землю від ворогів.
Дуже веселий. Він, він ніколи не казав нам поганого слова. Він у нас був дуже воспитаний. І коли він уходив, я йому казала: синочка, може, не треба. Він мені казав: мам, я до армії не ховався, а зараз я не буду ховатися. І все. І він стояв возле автобуса, просто улибався. Казав: мам, яка війна? Він дуже хороший був хлопець.
Немає слів просто. Біль, біль, біль.
Раніше орденом «За мужність» вже відзначали олександрійців Миколу Волошського, Дениса Карпенка, Анатолія Назаренка, Максима Мельничка, Олександра Приведенного, Максима Цимбала, Даніїла Солоніну та Євгена Смолякова. Також посмертно.
Держави від імені президента України.